Яке майбутнє російської мови в Україні?
Це знову таки можна буде зрозуміти тільки після війни. Але це, на це питання легше відповісти з однієї простої причини. Питання, мовне питання залежить від мовної політики держави.
Угу.
Якщо держава буде проводити послідовну мовну політику, то врешті-решт зникне проблема використання української мови і в побуті, і в культурному, і в політичному житті, де хочете. Ви бачите, що зараз, після такого шоку, який відбувся в перші місяці війни, люди знову повертаються до російської мови. Багато хто. І для мене це не дивно, тому що, я знову таки кажу, не можна мовою розмовляти якоюсь мовою на знак протесту. Мовою можна розмовляти, тому що тобі подобається цією мовою розмовляти, а не тому, що тобі не подобається розмовляти іншою. Тому що не подобається – це абсолютно інша ознака. І взагалі не можна створювати політичну націю на знак протесту.